Друзі, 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 можна хвилинку уваги? Друзі, можна хвилинку уваги? Друзі, ми ж не, не сваритись.
Я попрошу хвилинку уваги!
А,
Шановні побратими!
а, друзі, значить, а, пропонується перейти на... Друзі, я прошу не реагувати ні на які провокації, або якщо це навіть е, людські такі речі, хтось свариться, я прошу всіх бути мудрими і не реагувати ні на які, е, ні на які е, агресивні випади.
Шановні кияни, не реагуйте на провокації! Ми вас просимо!
Шановні кияни, шановні кияни, гості столиці, громадяни, власники національного багатства. Я дуже рада, що все ж таки досталося серед чоловіків, досталось слово й мені. Я суспільствознавець, правозахисник, і в мене Майдан почався в десятому році. Я не буду про себе, я скажу одне, що взяти сцену – це не значить взяти владу. Не бійтесь втратити сцену, бійтесь втратити власну власність, яка зараз стоїть на кону у олігархів і на кону у нас. У нас залишився мінімум, але цей мінімум треба зберегти і треба, і є механізм, як це зробити. Зараз отут серед вас збирають підписи на відкриття намету. Намету киян, який буде створювати, проводити люстрацію. Ми дуже багато чули. Ми згодні абсолютно. Ми дуже багато чули це слово від політиків, від Порошенка, від Кличка. І говорять про те, що навіть той же самий Єгор Соболєв говорить про те, що будуть проводити люстрацію. Скажіть, будь ласка, як можна проводити люстрацію самих себе? Коли громада стане свідомою, громада, не громадські організації, які ми знаємо, що проплачені, створюються під якісь олігархічні інтереси. Коли кожний киянин усвідомить, що він власник неподільного національного багатства і стане в простір створення територіальної громади власника, який має бути створений в кожному, в кожній адміністративно-територіальній одиниці. Тільки що тут виступала Рима Білоцерківська. Вона теорію і практику відчула на собі. Вона створює і допомагає, вірніше, створювати українцям в кожному населеному пункті. У нас в Києві є певний досвід. Я Плотнікова Інна, громадська організація «Самоврядна громада».
Є механізм, прописаний на сім кроків. Ми сьогодні намагалися поставити отам, е, навіть маємо власний мікрофон, хочемо відповідати вживу, можливість вам давати питання і все. Ми готові підказати. Значить, запам'ятайте, люстрацію може проводити тільки громада-власник. Громадським організаціям не довіряйте. Зараз настільки дурили, наставили на коліна, виходили якісь нові візійні програми і так далі. Кожний район є, Дніпровський район, підходьте, я вам дам координати людей, які цими цікавляться питаннями. Оболонський район теж створення, створена ініціативна група. І ми підкажемо все. Деснянський район теж є, але дуже багато підміни. Вони бояться, що ми національне багатство. Національне багатство поставимо під контроль громад, і тому під оці громади протягують громадські організації. А це злочин, черговий злочин. Я суспільствознавець, правозахисник, маю освіту відповідну, політологію, соціологію, основи держави права викладала. Зараз у нас формується нова держава і мають державотворенням займатися спеціалісти. Стоматологи лікують, пекарі печуть, а державотворенням мають займатися, шукайте юристів. Якщо серед вас є юристи, мені прикро сказати про те, що становляться в наш простір юристи, але потім, коли відчувають, що тут тиснуть олігархи і ще можуть і телефонні дзвінки давати, там, вірніше, е, е, залякувати, і відходять з цього простору. Але не бійтесь, ми господарі надзвичайні, ми краща нація, нас цінують в Європі, ми кращі росіян в тому, що ми працездатні, ми можемо бути господарями, треба шукати не спеціалістів, а треба шукати відповідальних господарів. А ми з вами українці. Жінки стали в цей простір, з нами поруч працює зі Львова жіночка е, е, Яремків Ольга Михайлівна, написала «Обкрадена Україна», юрист з Луганська Рима Білоцерківська, і я в Києві, і ще залучаються люди. Завтра у нас буде зустріч з Русланою Ліжичко, будемо знайомити з цим механізмом, бо вона теж про це не знає. Нам не давали цю сцену. Слава Богу за те, що так сталося, що Майдан почистили. Я бачила, як бігали вчора тут криси. І ви знаєте, є можливість кожному мати. Е, Майдан залишиться. Майдан залишиться. Сцену не тримайте. Ми будемо говорити і розказувати істину. Я дякую, чекаю вас е, з правої сторони. Будь ласка, хто бажає, будь ласка, приходьте. Слава Україні! Ми герої з вами, повірте. До побачення.
Героям слава!